Законопроект 12285-д дуже важливий. Був одноголосно підтриманий як комітетом відповідним, так і всіми асоціаціями відповідними України. Як бачили українці, часто останні роки відбувались блокування постачання сільськогосподарської продукції до країн Європейського Союзу, тому що їхні фермери чи асоціації мотивували тим, що у нас невідповідне Європейському Союзу законодавство щодо ветеринарії та благополуччя тварин. Дякую всім народним депутатам, які проголосували в першому читанні. Надіємося, чим швидше буде в другому читанні і законопроект відповідно стане законом. Це спростить як і народним депутатам, так і уряду проводити перемовини з європейськими країнами щодо деблокування торгівлі сільськогосподарської продукції, запустить навчання ветеринарних інспекторів, що дуже важливо на селі, щоб уникнути епідемій, які відбувались останній період. Так само цей законопроект унормує всі стандарти щодо ветеринарних препаратів, як українського виробництва, їм це спростить їх експорт до європейських країн, так і препаратів, які постачаються з Сполучених Штатів Америки чи інших країн до нас. Все за єдиним стандартом, що дасть змогу для розвитку як сільського господарства, так і виробників відповідних препаратів.